По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дорогі друзі, вітаю всіх. Мене звати Лейла Мамедова. Це проект «По суті». Працюємо з вами в діалозі, в єдності, в соборності до 16:00. І всі наші сьогоднішні ефіри, я впевнена, ви вже помітили, та й наші ефіри сьогоднішні, всі чотири теми сьогодні, які будемо пропонувати, всі напряму пов'язані з сьогоднішнім днем. Я нагадаю, 22 січня Україна відзначає День Соборності. Це свято щороку відзначається у день проголошення, нагадаю, так само у 1919 році акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Свято ж було офіційно встановлено у 1999-му, також на це хочу звернути увагу. А тоді, 22 січня 1919-го, на Софійському майдані у Києві в урочистій атмосфері і відбулося проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Ну, насправді, дійсно, цей день – це символ українського державотворення, він втілює соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. І перше святкування соборності відбулося 22 січня 1939 року у Карпатській Україні. Тоді це був місто Хуст, воно і зараз є. Ну, на той час Автономній Республіці Чехословаччина. Я не буду вам всю предісторію нині розповідати, тому що сьогодні один з наших ефірів буде цьому присвячений. Єдине, що нагадаю, що проявом єдності та волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення акту Злуки. Я думаю, що багато хто з вас бачив ці світлини. Це тоді, коли мільйони українців від Києва до Львова узялися за руки, відзначаючи саме День Соборності. Ну що, сьогодні у нас з вами так, День Соборності, день важливий. Ми будемо щодо нього сьогодні згадувати, говорити. Нині також 106-та річниця акту Злуки, історичного дня. Але теми сьогодні будуть як і історичні, так само і будуть сучасні. От нині будемо говорити про сучасність, будемо говорити про те, що в нас з вами нині відбувається, наскільки Україна єдина, точніше, наскільки ми згуртовані, наскільки ми єдині. Поговоримо про ідентичність, про державні атрибути завдяки роботі кропітливій, яку постійно проводить Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Все я сказала, що хотіла. Давайте одразу долучу нашого гостя, якого дуже рада сьогодні вкотре чути, ОЛЕКСІЙ ГАРАНЬ, науковий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Олексій, дуже рада вас чути. Вітаю.
І я вас дуже радий чути. Я пам'ятаю, коли ми з вами спілкувалися ще на телебаченні Київ, здається.
Так. Так, абсолютно правильно. <laughs> Дякую вам, що нагадали.
Я вас чути.
Хотіла сказати, боже, скільки це років тому було і каналів змінено, але ж дивіться, але теми залишаються, і теми, які залишаються незмінними, і я вас рада сьогодні чути, і побачимося обов'язково. Пане Олексію, ну, про важливість цього дня, напевно, сьогодні говорять і політики, і громадські діячі, і так далі, але я хочу поговорити, ну, насправді, що у нас в реаліях, наскільки сьогодні українці, ми з вами, наскільки все-таки ми згуртовані, що нас більше об'єднує, що роз'єднує. Одразу хочу вас Да, будь ласка, будь ласка.
Давайте, давайте поговоримо, але, вибачте, я хотів би додати до вашого історичного вступу, бо я думаю, що це насправді дуже важливо, бо ми вітаємо один одного з Днем Соборності України.
Давайте.
І це, звісно, дуже актуально зараз, та й починаючи від дня відзначення цього історичного дня, але, власне, хто ж задумується, чому це відбулося, чому цей акт злуки відбувся саме 22 січня 19 року?
Угу.
А відбувся він саме 22 січня, тому що роком раніше, в 18 році, було проголошено четвертим універсалом Центральної Ради, була проголошена незалежність Української Народної Республіки. Тобто ми фактично вперше проголосили незалежність України, це відбулося саме в цей день у 18 році. І знаєте, що мене тут дивує? Що починаючи від президента Кучми, всі президенти вітають з Днем Соборності України. І при цьому практично ніколи не згадується, що це ж День Незалежності, коли була проголошена наша незалежність в 18 році.
Угу.
Я не знаю, як це виправити, я кожен рік волаю про це, <laughs> але не чують. Причому всі президенти, так? Чомусь вони про це забувають. Ну, не тільки президенти, до речі. Хоча я думаю, що це було б дуже-дуже важливо для нас, бо соборності б не було, якби уже не було Української Народної Республіки незалежної. Ну, добре, це такий історичний екскурс.
Ні, чого?
А, і ще один момент.
Але це ви зараз сказали, ну, це ж насправді дійсно важливий аспект. Просто я не хочу нікого ображати, я зараз не про президентів навіть, але ну і взагалом. Може, частина з тих політиків, які сьогодні так активно вітають, особливо користуючись соціальними мережами, взагалі не знають про ці універсали і так далі. Ну, так теж може бути насправді, на жаль.
Це може бути. І що ще я хотів додати? Ви згадали про живий ланцюг 1990 року від Львова до Києва.
Угу.
Я теж тоді брав в ньому участь безпосередньо. Так от я хотів би сказати, а як виникла і чому вирішили організувати цей живий ланцюг?
Ну, розкажіть, так.
Ну, це було за прикладом того, що зробили Балтійські республіки.
А я не хочу вас перебивати, щоб не забути. А ви в якому місті були?
В Києві, все-все.
В Києві?
Я думала, може...
В Києві.
Дякую, дякую. Угу.
Києві. І справа в тім, що Горбачов напередодні, він почав говорити, що ну, в Україні ж так багато російських міст, от Харків – це ж російське місто. І тоді, ну, ми всі були цим обурені, і тоді заговорили про те, що давайте зробимо такий живий ланцюг, тим більше, що приклад подавали Балтійські республіки. Ну, на жаль, до Харкова у нас не було можливості це зробити, але принаймні зі Львова до Києва такий ланцюг дійсно він був організований. Я думаю, що це було дуже важливо і нагадування українцям, що було в нашій історії. Ну і це було важливо для того, щоб показати, що ми прагнемо бути єдиними в новій державі, яка буде. Тоді, до речі, ще в програмі руху не було незалежної української держави, оце цікаво. Але за півроку вона вже була включена в програму руху.
Так, і дякую вам, дякую за ці нагадування, дякую за цей фактаж, який варто все-таки пам'ятати і згадувати. Пане Олексію, тоді от в тему, яку сьогодні пропонуємо нашим, так, в продовження теми, яку пропонуємо, тому що вони всі сьогодні теми будуть пов'язані. Дивлюсь на опитування, проведене фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Так, Україна єдина, національна належність, ідентичність, мова та державні атрибути, всеукраїнське опитування. Давайте ми про нього поговоримо, так, тому що тут насправді пунктів багато. Я хочу вас попросити, щоб я не все зачитувала. Скажіть, будь ласка, ну, все-таки виходячи з, як підсумок спочатку, а далі детально підемо. Все-таки, якщо ми говоримо про сьогоднішній стан нашого відчуття єдності, наскільки ми все-таки об'єднані в переважній більшості тих питань, які ви адресували тим українцям, які готові були відповідати на ваші питання?
<clears throat> Ну, давайте так, спочатку, щоб бути коректним, сьогодні ми були організатором заходу цієї прес-конференції, і в ньому брали участь наші постійні партнери, КМІС і Центр Разумкова.
Угу. Так. Угу.
І ми, кожний центр представляв своє опитування, але яке було питання так чи інакше, які стосувалися оцих от питань національної належності, ідентичності, державних атрибутів тощо. Об'єднано всі ці матеріали можна знайти на нашому сайті демократичних ініціатив, це dif.org.ua, dif.org.ua. Значить, дивіться, коли ми говоримо про проблеми єдності, тут є, очевидно, різні аспекти. Да? Тобто, перше, це коли ми говоримо от національна єдність.
Угу.
Єдність навколо, як то кажуть, гуртується навколо прапора, навколо символів держави, навколо того, як бачать майбутнє цієї держави. І я думаю, що тут відповідь, вона є однозначна. Українці зараз є об'єднаними. Що б там не казав, але ми зараз такої єдності не було ніколи раніше.
Те, що ми побачили після повномасштабного вторгнення. Є сфери, де ми є, ну, я б сказав, роз'єднаними. Тобто, насамперед, це коли йдеться про якусь політичну боротьбу всередині країни, потенційні, я наголошую, потенційні вибори, тому що до них ще далеко. І тут ми бачимо, що оскільки демократія в Україні насправді не була згорнута навіть під час воєнного стану, тут ми бачимо абсолютно різні підходи. Ми бачимо там, що зростає недовіра до влади, що продовжується, скажімо, зростає недовіра до президента, але він все одно лишається одним з найбільш популярних. А у опозиції не дуже теж зростають рейтинги. Тобто тут є різні, різні ситуації. І третій момент, в якому є і об'єднання, і певне роз'єднання, це коли ми говоримо про перспективи, скажімо, завершення цієї війни або початку переговорів, знову ж таки, потенційного початку переговорів або можливих контурів потенційного перемир'я. Тут теж, скажімо, не все є однозначно, тобто є різні погляди серед українців. Так от сьогодні ми представляли якраз те, що стосується національної ідентичності, символів держави, і тут результати дуже позитивні. Розумієте, якщо по інших ми можемо говорити окремо, але коли ми говоримо саме про той блок, про який я сказав, перший блок, то тут результати позитивні. І я з цього приводу дуже тішуся, тому що <clears throat> не завжди це було, але зараз ми об'єднані навколо цього як ніколи раніше. Переходити до якихось результатів конкретних чи?
Так, перейдемо. Просто зараз вас слухаю, порадували. Ну, насправді, тому що, ну, я розумію, що приємно, коли так, але дійсно там є аспекти, на які зараз ще звернемо увагу. Давайте підемо тоді детально ще обговоримо кілька, так? Ну, бо я тут бачу, що пункти були щодо виїзду, так, за кордон, чи хотіли б виїхати в разі відкриття.
Давайте.
Насправді, питань було, ну, достатньо велика кількість, тому, щоб ми встигли все обговорити, зараз будемо поступово це все обговорювати. І дійсно дякую, я, зокрема, завжди користуюся і раджу нашим слухачам, якщо хочете більш детально подивитися, якщо ми щось не встигли обговорити, заходите на сайт фонду імені Ілька Кучеріва і дивитеся. Насправді все цікаво. Давайте тоді поступово, так? 70% опитаних не хотіли виїжджати до іншої країни на постійне місце проживання в разі відкриття кордонів. А скільки б хотіли тоді?
20%, 21%. Ну, приблизно.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Дорогі друзі, вітаю всіх. Мене звати Лейла Мамедова. Це проект «По суті». Працюємо з вами в діалозі, в єдності, в соборності до 16:00. І всі наші сьогоднішні ефіри, я впевнена, ви вже помітили, та й наші ефіри сьогоднішні, всі чотири теми сьогодні, які будемо пропонувати, всі напряму пов'язані з сьогоднішнім днем. Я нагадаю, 22 січня Україна відзначає День Соборності. Це свято щороку відзначається у день проголошення, нагадаю, так само у 1919 році акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Свято ж було офіційно встановлено у 1999-му, також на це хочу звернути увагу. А тоді, 22 січня 1919-го, на Софійському майдані у Києві в урочистій атмосфері і відбулося проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Ну, насправді, дійсно, цей день – це символ українського державотворення, він втілює соборницькі прагнення українців щодо консолідації в одній державі. І перше святкування соборності відбулося 22 січня 1939 року у Карпатській Україні. Тоді це був місто Хуст, воно і зараз є. Ну, на той час Автономній Республіці Чехословаччина. Я не буду вам всю предісторію нині розповідати, тому що сьогодні один з наших ефірів буде цьому присвячений. Єдине, що нагадаю, що проявом єдності та волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року з нагоди 71-ї річниці проголошення акту Злуки. Я думаю, що багато хто з вас бачив ці світлини. Це тоді, коли мільйони українців від Києва до Львова узялися за руки, відзначаючи саме День Соборності. Ну що, сьогодні у нас з вами так, День Соборності, день важливий. Ми будемо щодо нього сьогодні згадувати, говорити. Нині також 106-та річниця акту Злуки, історичного дня. Але теми сьогодні будуть як і історичні, так само і будуть сучасні. От нині будемо говорити про сучасність, будемо говорити про те, що в нас з вами нині відбувається, наскільки Україна єдина, точніше, наскільки ми згуртовані, наскільки ми єдині. Поговоримо про ідентичність, про державні атрибути завдяки роботі кропітливій, яку постійно проводить Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Все я сказала, що хотіла. Давайте одразу долучу нашого гостя, якого дуже рада сьогодні вкотре чути, Олексій Гарань, науковий директор Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Олексій, дуже рада вас чути. Вітаю.
І я вас дуже радий чути. Я пам'ятаю, коли ми з вами спілкувалися ще на телебаченні Київ, здається.
Так. Так, абсолютно правильно.
<laughs> Дякую вам, що нагадали.
Я
Хотіла сказати, боже, скільки це років тому було і каналів змінено, але ж дивіться, але теми залишаються, і теми, які залишаються незмінними, і я вас рада сьогодні чути, і побачимося обов'язково. Пане Олексію, ну, про важливість цього дня, напевно, сьогодні говорять і політики, і громадські діячі, і так далі. Але я хочу поговорити, ну, насправді, що у нас в реаліях, наскільки сьогодні українці, ми з вами, наскільки все-таки ми згуртовані, що нас більше об'єднує, що роз'єднує. Одразу хочу вас... Да, будь ласка, будь ласка.
Давайте поговоримо, але, вибачте, я хотів би додати до вашого історичного вступу, бо я думаю, що це насправді дуже важливо, бо ми вітаємо один одного з Днем Соборності України.
Давайте.
І це, звісно, дуже актуально зараз, та й починаючи від дня відзначення цього історичного дня, але, власне, хто ж задумується, чому це відбулося, чому цей акт злуки відбувся саме 22 січня 19 року?
Угу.
А відбувся він саме 22 січня, тому що роком раніше, в 18 році, було проголошено четвертим універсалом Центральної Ради, була проголошена незалежність Української Народної Республіки. Тобто ми фактично вперше проголосили незалежність України, це відбулося саме в цей день у 18 році. І знаєте, що мене тут дивує? Що починаючи від президента Кучми, всі президенти вітають з Днем Соборності України. І при цьому практично ніколи не згадується, що це ж День Незалежності, коли була проголошена наша незалежність в 18-му році.
Угу.
Я не знаю, як це виправити, я кожен рік волаю про це, <laughs> але не чують. Причому всі президенти, так? Чомусь вони про це забувають. Ну, не тільки президенти, до речі. Хоча я думаю, що це було б дуже-дуже важливо для нас, бо соборності б не було, якби уже не було Української Народної Республіки незалежної. Ну, добре, це такий історичний екскурс.
Ні, чого, але це ви зараз сказали, ну, це ж насправді дійсно важливий аспект.
І ще один момент.
Просто я не хочу нікого ображати, я зараз не про президентів навіть, але ну і взагалом. Може, частина з тих політиків, які сьогодні так активно вітаються, особливо користуючись соціальними мережами, взагалі не знають про ці універсали і так далі. Ну, так теж може бути насправді, на жаль.
Це може бути. І що ще я хотів додати? Ви згадали про живий ланцюг 1990 року від Львова до Києва.
Угу.
Я теж тоді брав в ньому участь безпосередньо. Так от я хотів би сказати, а як виникла і чому вирішили організувати цей живий ланцюг?
Ну, розкажіть, так.
Ну, це було за прикладом того, що зробили Балтійські республіки.
А я не хочу вас перебивати, щоб не забути. А ви в якому місті були?
В Києві, все-все.
В Києві?
Я думала, може...
В Києві.
Дякую, дякую. Угу.
Києві. І справа в тім, що Горбачов напередодні, він почав говорити, що ну, в Україні ж так багато російських міст, от Харків – це ж російське місто. І тоді, ну, ми всі були цим обурені, і тоді заговорили про те, що давайте зробимо такий живий ланцюг, тим більше, що приклад подавали Балтійські республіки. Ну, на жаль, до Харкова у нас не було можливості це зробити, але принаймні зі Львова до Києва такий ланцюг дійсно він був організований. Я думаю, що це було дуже важливо і нагадування українцям, що було в нашій історії. Ну і це було важливо для того, щоб показати, що ми прагнемо бути єдиними в новій державі, яка буде. Тоді, до речі, ще в програмі руху не було незалежної української держави, оце цікаво. Але за півроку вона вже була включена в програму руху.
Так, і дякую вам, дякую за ці нагадування, дякую за цей фактаж, який варто все-таки пам'ятати і згадувати. Пане Олексію, тоді от в тему, яку сьогодні пропонуємо нашим, так, в продовження теми, яку пропонуємо, тому що вони всі сьогодні теми будуть пов'язані. Дивлюсь на опитування, проведене фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Так, Україна єдина, національна належність, ідентичність, мова та державні атрибути, всеукраїнське опитування. Давайте ми про нього поговоримо, так, тому що тут насправді пунктів багато. Я хочу вас попросити, щоб я не все зачитувала. Скажіть, будь ласка, ну, все-таки виходячи з, як підсумок спочатку, а далі детально підемо. Все-таки, якщо ми говоримо про сьогоднішній стан нашого відчуття єдності, наскільки ми все-таки об'єднані в переважній більшості тих питань, які ви адресували тим українцям, які готові були відповідати на ваші питання?
<clears throat> Ну, давайте так, спочатку, щоб бути коректним, сьогодні ми були організатором заходу цієї прес-конференції, і в ньому брали участь наші постійні партнери, КМІС і Центр Разумкова.
Угу. Так. Угу.
І ми, кожний центр представляв своє опитування, але яке було питання так чи інакше, які стосувалися оцих от питань національної належності, ідентичності, державних атрибутів тощо. Об'єднано всі ці матеріали можна знайти на нашому сайті демократичних ініціатив, це dif.org.ua, dif.org.ua. Значить, дивіться, коли ми говоримо про проблеми єдності, тут є, очевидно, різні аспекти. Да? Тобто, перше, це коли ми говоримо от національна єдність, єдність навколо, як то кажуть, гуртується навколо прапора, навколо символів держави, навколо того, як бачать майбутнє цієї держави.
Угу.
І я думаю, що тут відповідь, вона є однозначна. Українці зараз є об'єднаними. Що б там не казав, але ми зараз такої єдності не було ніколи раніше.
Те, що ми побачили після повномасштабного вторгнення. Є сфери, де ми є, ну, я б сказав, роз'єднаними. Тобто,